Війна. Яке страшне слово. Вже не залишилось ні наївності, ні романтики. Їм на зміну прийшла тривога, передовсім за своїх і чужих дітей, за всіх українців, за наше майбутнє, за країну, яка, очевидно, буде понівечена бойовими діями, вимагатиме тривалих років, коштів і зусиль на відновлення, за наші душі, які мимоволі кристалізуватимуться холодом ненависті до ворога, не скоро зможуть відтаяти.
Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну принесло кровопролиття та перекреслило мрії багатьох молодих українців. Чимало юнаків і дівчат пішли добровольцями до війська, щоб зі зброєю в руках захищати свою країну від російської агресії. Долучилися до лав територіальної оборони, вчаться надавати медичну допомогу пораненим, займаються волонтерством.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій мозок сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінне життя України найкращі сини.
Чекай мене, чекай, я повернусь. Розлуками не погаси кохання. Іду туди, де смерть, та не боюсь. Від кулі збереже твоє чекання. Чекай, як ранок бавиться в росі, як темна ніч веде зорю на небо. Чекай, коли мене забудуть всі. Ти тільки вір, я повернусь до тебе. Як струни смутку рватимуть дощі, хтось говоритиме про смерть, нерівну битву. Ти лиш не плач, пиши свої вірші та пригадай бабусину молитву. Чекай мене, бо тут земля горить, пекельним співом розійшлись гармати. Та душу зігріва прекрасна мить, допоки житиму, тебе буду чекати. Лишились недоспівані пісні, що наша мрія чиста і крилата. В ній доньку обіцяла ти мені, або синочка, схожого на тата. В тривожні сни приходить образ твій, очі сумні, а в косах рута м'ята. Я обіцяю, повернусь живий, бо як ніхто вмієш ти чекати.
Солдатику мій, до тебе я лину серцем своїм і думками. Солдатику мій, тебе обіймаю я ніжно своїми піснями. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже, хай береже тебе Бог. Солдатику мій, як підеш у бій, знай, що я поруч з тобою, небом і вітром, і сонячним світлом, на захист я стану стіною. Куля ворожа тебе не торкнеться, тільки живи з вірою в серці. І збереже, і збереже тебе Бог. Солдатику мій, тебе я люблю і буду так вірно чекати, бо стільки тепла ще не додала і стільки ще маю сказати. Солдатику мій, уся Україна сьогодні співає зі мною. Солдатику мій, не йди з моїх мрій, бо жити нам треба з тобою. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Молитись за тебе не перестану, і оберегом для тебе я стану. І збереже, і збереже тебе Бог.
Ніхто крім нас, сказали хлопці стиха, і завдали на плечі вантажі. Нехай за цих людей ковтнемо лиха, бо хоч не рідні, але й не чужі. Вгризаємо цю землю й у скелі, але сповна виконуєм наказ. Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою.
Щастя — це просто читаєш газету, кава й кориці снує аромат. Я сіду поруч, відкрию галети, діти вже сплять, а нам сну ще й нема. Просто ти звик прокидатись о 5-й, просто я звикла чекати дзвінка. Щастя — це просто разом не спати. Хочеш до кави ще молока? Щастя чалапає сонне по хаті, вигукне «Тато!» й газету зімне. Ти нас захопиш в обійми гарячі. Все буде добре, війна промине. Кожна секунда карбується в серці, кожна хвилина дорожча за скарб. Ранок і кава, сонце сміється, сповнена хата світла і фарб. Сонце всміхнулося, в хаті неділя, пташка співає, чує весну, берці в кутку і не дзвонить будильник. Щастя, коли ти не йдеш на війну. Легко торкнувся цілунком до скроні, тихо на вушко щось розкажу. Ангел небесний нас охоронить, сон твій сьогодні я бережу.
Синє небо, лан жовтавий, красномовна наша мова, вітер у степу ласкавий, та ніде не чути й слова. Всюди тихо, все пустує, нікому тепер радіти. Ненька тихо лиш сумує.
Кожен мусить воювати, мусить брат за брата встати, кров пролити сторіками, щоб могли потім сказати, як боролися роками, як душею і тілом своїм рідний край, свою Вкраїну захищав український воїн, боронив він, як родину. Кожен муж, і брат, і син ішов вперед із автоматом, не боявся домовин, все зробив, щоб не програти. Та якби ж не Божа ласка, Божий дух у їх серцях, не ангельська свята маска, хто зна, що було б із нас. Тож давайте, браття наші, руки всі складем до Бога, за Вкраїну помолимось добрим Божим словом.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Телеграфи мовчать, хтось зрадив ідею, всі втратили віру, але дивляться в небо, там апостоли грають у карти під скрегіт зубів. На розбитих іконах колишніх ідей плачуть горобці, бо в них Прометей забирає вогонь, щоб зігріти богів. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни.
Вони стоять під кулями противника, і їм потрібна підтримка, щоб відчувати, стоять тут не дарма. Дитячі малюнки й листи – це справжні обереги для військових.
Щирі слова зігрівають бійців, але потрібно подякувати і волонтерам, які везуть на передову їжу, ліки, амуніцію і все, що необхідно українським захисникам.
Вони можуть навіть ніколи не бачитися, але ці стосунки, що зароджуються між волонтерами і солдатами, можна назвати товариськими.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо, надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюсь я за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив, щасливою всюди була, щоб дорога, і стало на все тобі сил, щоб ти повернувся цілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Україну захищають не лише чоловіки, але й дівчата. Вони змінили звичний вигляд, сукню та підбори, на камуфляж та берці.
Замість клубів та святкувань у них свої фейерверки щоразу, коли обстрілює ворог. І незважаючи на вічний стереотип про слабку стать, дівчата на фронті терплять біль із чоловіками на рівні.
Я покохала вас на лінії вогню, коли життя у вас було на волосині. Тоді сказали ви: "Я вас люблю", а далі було "Слава Україні". Я покохала вас, як шквально падав град. Тоді здавалось, небо у руїні. Тоді сказали ви: "Не переможе кат, ніколи ми не встанем на коліна". Я покохала вас і більше не боюсь. Навчили ви мене тримати міцно зброю. І навіть, може, завтра не вернусь. Іду я з вами боронити волю. Я покохала вас, для мене поле бою, квітучий райський сад, якщо лиш поруч ви. Так хочеться, щоб завжди були ви зі мною. Так хочеться, щоб не було війни. Я покохала вас, змінився цілий світ. За вами я на край землі, аж до загину. Дозвольте, я вас міцно обійму. Мій воїн, слава Україні!
Ти підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Просто тут тобі значно тепліше, Тут немає чужих, всі свої, навіть градом налякані миші, так далекі від зради й брехні. Ти ідеш із братами до бою, терпиш біль з усіма на рівні, з ними можеш ти бути собою. Тут немає чужих, всі свої, а десь там переповнені клуби і нічного життя ліхтарі. Ти байдужа до всіх пересудів, в тебе тут феєрверки свої.
Одного разу я прокинусь вранці рано, грайливе сонце буде небо цілувати, птахи за вікнами співатимуть сопрано, а у кутку, у чорній хустці, сива мати. Що то за горе, і чи це мені наснилось, та янгол за спиною відповість мені: тебе немає, вже за тебе помолились, ти вбитий градом був учора на війні.
Тече сльоза у неньки на щоках, сльоза нещасна, небажанна, сорочка сина у її руках, в душі її велика рана. Ще рік назад ходив в сорочці син, радів, співав і веселився, тепер не вдіне її більше він, у Божім вічнім царстві оселився. Ота сорочка, вишита нитками, мов оберіг, допомагала сину, та смерть його холодними руками так жадібно забрала в домовину. Сидить старенька мати у вікна, в очах минуле безтурботне й тихе, якого вже не знатиме вона. Його забрало невблаганне лихо, те лихо, що вже довгий час руйнує, що нищить український наш народ, що рік уже безжалісно панує і не визнає простих людських чеснот.
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненька, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову янгол співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Стань зі мною в білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть, і згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять.
Нас зігріває віра в те, що ми на своїй землі, ми витримаємо, хоча дуже багато безневинних жертв. Ворог думав, що війною він роз'єднає країну, але навпаки, він її об'єднав.
Мирні жителі просто виходять йому назустріч, спалюючи його техніку. Мирне населення показує ворогу, що він прийшов не туди, де його чекають. Весь світ побачив, що Україна – це не та країна, яка може просто впасти.
У нас є дуже чудові слова в гімні. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Це дуже сильні слова, які розуміє кожен українець. Ці слова відповідають дійсності. Ми готові віддати своє життя, аби наші діти жили у вільній незалежній державі.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло, чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо, себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Сьогодні кожен українець – це уособлення сили духу, незламності волі, це уособлення всієї України, сильної, вільної, незламної, якою захоплюється увесь світ.
Хтось професійний військовий і боронить нашу землю безперестанно ще й з 2014-го. Хтось цієї зими вперше взяв до рук зброю, але так само хоробро відстоює незалежність.
Саме завдяки їм ми боремося, стоїмо і врешті-решт переможемо. Саме вони клаптик за клаптиком боронять усю вільну Європу.
Вони запорука того, що нам дається жити нормальним життям, будувати економіку та виховувати дітей. Вони герої.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, яким болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важливо кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.